І так, шліфану поперечку Діп 300. З переустановочкою. Отака у нас красота получилась. Така у нас красота получилась. Тут чуть-чуть є. Не хотілося гризти багато. Це маленька смужка. Одна маленька смужка. З тої сторони ідеально. Ідеально все. У мене не вистачає тут 80 сантиметрів. Поперечка у мене хід 60 десь, ну 70, 700 десь я беру, 70 сантиметрів. Я беру 600, 800 не вийде. Переустановочку, але переходика не видно. Якщо подивитися тако, переходика не видно. От. Маленька ще вже. От. Перехода не видно, переход у самому районі був. Виходив. Така красота виходить. Зняв дві десятки.